Я розумію, що сьогодні для нової влади не є пріоритетом задовільняти невідкладні потреби людей. У них інші пріоритети. Саме тому ми вирішили їм допомогти і підготували законопроект, який вже внесли до Верховної Ради, номер 8027, про перерозподіл видатків державного бюджету на користь забезпечення сільських лікарняних закладів транспортними засобами. Я підкреслюю, транспортними засобами, а не швидкими допомогами. Як ми пропонуємо перерозподілити? Ми уважно вивчили видаткову частину бюджету і подивилися, що новий президент, незважаючи на те, що він зараз має 7 літаків на державному підприємстві, які його обслуговують, хочуть закупити ще 4 літака. Враховуючи, що в розпорядженні президента сьогодні є і Іли, і Ту, і Ани, і що саме головне, за півмільярда гривень куплений ще і Airbus. Скажіть, будь ласка, які ще літаки потрібно? І тому ми пропонуємо забрати гроші з літаків і передати їх на Міністерство охорони здоров'я для того, щоб закупити машини, транспорт для доїзду лікарів і фельдшерів до хворих в селі. Крім того, ви знаєте, що рекордний обсяг грошей в цьому році відданий на утримання президента на державне управління справами. Біля 1,5 мільярда гривень. Я не знаю, де ще є такі дорогі президенти для країни. Тому ми пропонуємо ще частину грошей зняти з утримання президента, припинити робити безкінечні банкети, святкувати дні народження, забезпечувати себе і всіх своїх найближчих партнерів броньованими машинами і шинами для броньованих машин. Ми просто зробили життя одного президента країни трошки менш розкішним, і 700 мільйонів гривень – це сукупно за літаки і трошечки мінус від розкошного життя президента. Можливо, свої 60-ліття не буде так святкувати по 5 мільйонів євро за штуку дня народження. І хочемо, щоб ці гроші по закону про бюджет були передані на закупівлю 10 тисяч таких самих машин, транспортних засобів, як закупили ми в свій час для забезпечення сільської медицини.
Такі зміни до бюджету внесені, і ми будемо наполягати на їх прийнятті. Я знаю, що мені докоряють, що коли ми ці машини віддавали, на цих машинах було написано, що це програма уряду Tymoshenko для сільської медицини. Я хочу публічно пообіцяти президенту Януковичу, якщо вони приймуть цей закон, про який я говорю, і закуплять ще 10 тисяч машин транспортних засобів для села, ми за рахунок грошей партії «Батьківщина» на кожній машині напишемо, що це програма уряду Януковича для сільської медицини. Я власноручно буду ці наклейки розклеювати, обіцяю. Ви знаєте, я думаю, що багато людей, які вчора дивилися сюжети з цілим керівником слідчого управління з особливо важливих справ Генеральної прокуратури, який з трудом запіхував ноші в транспортний засіб, який абсолютно не прилаштований для того, щоб ці ноші туди ставити, я просто подумала, як їм припекло все ж таки дискредитувати мене особисто, якщо прокурори з ношами носяться біля машин, які для цього не пристосовані. Йому треба було просто не впіхувати ноші в машину, яка є транспортним засобом для лікарів, а не для хворих, а просто почитати розпорядження і постанову уряду, де чітко написано, що це спеціальний транспортний засіб для сільських лікарень. А це трошки інше, ніж швидка допомога. Якщо вони не можуть розрізнити, я готова провести для них майстер-клас і пояснити, що чим і від чого відрізняється. Я знаю, що їм сьогодні потрібно за будь-яку ціну, за будь-яких умов дискредитувати мене, порушити кримінальні справи, в яких немає складу злочину, і за будь-яких обставин зробити все, щоб не допустити мене для участі в парламентських виборах і далі в президентських. Тому що я дуже добре розумію, що вони не наївні люди. Вони знають, хто покладе край їх бездарному управлінню. Це буде наша команда. І тому вони так віддано і так напружено борються тільки з одним політиком. Ви знаєте, я думаю, що для порівняння вам буде важливо знати дві цифри. Наприклад, на один вертоліт для президента України, який довозить одну спину від Міжгір'я до Банкової, витратили 17,5 мільйонів євро.
А всі 1000 машин для села коштують 12,5 мільйонів євро. Я думаю, ви можете порівняти. І я хотіла би, щоб оцей прокурор, який штовхав ноші в транспортний засіб, щоб він спробував поставити ноші в вертоліт президента, а потім їх звідти витягнути. Це теж було би весело. Або наклеїти на вертоліт ще одну наклейку «Програма президента Януковича». Теж буде для людей показово. Тому, знаючи, які провокації зараз готуються, я хочу вас поінформувати, що Генеральна прокуратура разом з Службою безпеки України вже півроку знущається над лікарями і керівниками сільських лікарень. Знущається для того, щоб вони письмово давали свідчення, що ці машини їм не потрібні, що вони у них стоять без використання і що це були зайво викинуті кошти. До честі всіх керівників лікарень, лікарів, а крім того сільських селищних голів, жодна людина таких показів не дала. А навпаки, направили нам письмові свідчення про те, скільки людей було врятовано за 2010 рік завдяки цим машинам. І крім того, вони висловили в цих листах подяку за те, що такий транспорт був їх поставлений вчасно. Тому що останній транспорт деяким селам постачався ще на початку 90-х років, це були уазики, які вже розвалилися, споживають в 3-4 рази більше пального, ніж ті машини, що ми поставили, і, по суті, вже не виконують своєї функції. Безумовно, ми ці документи віддамо в суді, тому що не хочемо, щоб цих людей тероризували і звільняли з посад зараз. Але я вам зачитаю буквально декілька фраз, щоб ви знали. Є 1000 машин, у нас майже на всі є сьогодні оригінали листів з лікарень із сільських селищних рад. Наприклад, це Новокам'янська сільська рада Херсонської області пише так, що вказаний автомобіль переданий Новокам'янській лікарні амбулаторії та використовується за призначенням. За 2010 рік врятовано 154 хворих. Ну, можете сміливо множити на тисячу, тому що в деяких селах більше 300 людей вдалося врятувати. Я маю на увазі, це не села, а група сіл, яку обслуговує одна машина. Тому можете сміливо множити на тисячу, то сотні тисяч врятованих людей, яким була надана медична допомога. Автомобіль Opel Combo економічний, невибагливий в експлуатації, чудово веде себе на сільських дорогах.
При складанні задніх сидінь в автомобілі можливо перевозити лежачих хворих для екстреної госпіталізації їх в лікарні. Можу сказати, що стандартами України не передбачені швидкі допомоги для села. І вони коштують в десятки разів дорожче, ніж ту машину, яку ми закупили. Але стандартами не передбачено, що в кожному селі мусить бути швидка допомога. Наприклад, Управління охорони здоров'я Волинської облдержадміністрації, районна лікарня, підписана головним лікарем. Автомобіль Opel Combo є набагато економічнішим, споживає в 3-4 рази менше палива, ніж старі УАЗи, простим і надійним в управлінні. При необхідності транспортування лежачих хворих у салоні розкладаються заднє сидіння і можна ставити ноші. Машина невідкладно потрібна селу, дала можливість врятувати сотні життів. Скажіть, які ще потрібні свідчення? Наприклад, Озернянський сільський голова з Зборівського району Тернопільської області. З появою нової машини сімейні лікарі безпроблемно в короткий час мають змогу виїжджати на виклики до громадян вищезазначених сіл, адже інколи кожна секунда дороги для невідкладної медичної допомоги важлива. Сімейні лікарі роблять щомісячно сотні таких виїздів для громадян для надання першої допомоги з появою автомобіля Opel Combo. Даний автомобіль практичний у використанні, так як економний і прекрасно експлуатується в селі, незважаючи на бездоріжжя. Я хочу сказати, що дійсно австрійська сторона ці машини вибирала так, щоб вони мали можливість працювати в сільській місцевості. Але крім того, керівники лікарень, лікарі, люди, які мешкають в сільських громадах, вони коли почули, який зараз здійснюється нечесний, нахабний наїзд президента на мене особисто за ці машини, вони навіть почали передавати нам відеозаписи. І просили, щоб ми будь-яким чином ці відеозаписи передали на канали телебачення. Тому що люди хочуть донести свою думку про ту програму для сільської медицини, яку робив наш уряд. Наша прес-служба віддасть вам ці відеозаписи. І я думаю, що якщо у нас, в принципі, ще зберігаються хоча б залишки свободи слова, ви зможете показати людям не тільки брудні висловлювання Генеральної прокуратури, президента країни, прем'єр-міністра країни проти мене, як проти опонента, головного конкурента Януковича, а зможете показати ще і добрі слова, які люди сьогодні говорять в тисячах сіл, які можуть рятувати своє життя, своїх дітей, в тому числі і жінок, які іноді не мають можливості дістатися до лікарні, коли народжують дитину. Я думаю, що всьому є межа.
Те, що зараз одну з найкращих програм, яку зробив наш уряд в кризу, таким чином принижують, дискредитують, просто говорить про моральний стан цієї влади. Я думаю, що було би дуже правильно, якщо би Віктор Федорович на кожній платіжці по газу, по теплу, де зараз людям виставили непосильні рахунки, також написав програму уряду Януковича. Їм теж є чим в лапках пишатися. А я можу сказати, що наш уряд, і я особисто як прем'єр-міністр, чесно служили людям. І те, що сьогодні, після того, як рік Служба безпеки України, Контрольно-ревізійне управління, Генеральна прокуратура, Мінфін, Податкова, особисто Азаров і особисто Янукович перебрали і перепровіряли кожне рішення уряду, кожен мій підпис, кожну платіжку, кожне моє рішення і кожне моє доручення. І якщо після того, як вони рік присвятили не проведенню справжніх реформ, а тому, щоб знайти на мене якийсь кримінал, і після того вони знайшли закупівлю з знижкою машин швидкої, не швидкої допомоги, вибачте, а транспортних засобів для сільської медицини. І якщо вони знайшли тільки те, що ми з єдиного казначейського рахунку виплатили позики пенсійному фонду, і на цьому вони роблять обвинувачення мені, я можу сказати, що не всі політики однакові. Я думаю, що ви всі свідомі того, що якщо би було за що реально, то після такої перевірки вони би це знайшли. А те, що вони мають сьогодні тільки виплату пенсій і постачання транспорту для сільських лікарень, причому по ціні знижкою за кредитні ресурси, я думаю, що це говорить про те, що я ніколи не була такою, як всі попередні і всі наступні прем'єр-міністри. І я хотіла би, щоб кожен прем'єр-міністр переніс таку перевірку. Я, дорогі друзі, сподіваюся, що з вівторка народні депутати, які крім своїх пільг і свого особистого життя вже зовсім нічого не розуміють і не знають, все ж таки проголосують за законопроект, який прибирає видатки розкоші для президента України і передає ці гроші для того, щоб повністю завершити програму забезпечення транспортом сільських лікарень. Ми будемо на цьому наполягати, ми будемо висувати цей законопроект як першочерговий, тому що за ним стоять сотні тисяч людських життів в селі.